Вже цієї суботи відзначатиметься одне із великих християнських свят – Водохреща. З кожним роком все більше людей хоче зануритися у хрещенську ополонку. Тож рятувальники Дніпропетровщини нагадують вам, що ще є трохи часу, аби правильно підготуватися до цього дійства, щоб освячена вода принесла тільки здоров'я, задоволення і радість. Тож до свята Водохреща надзвичайники надають вам перелік правил безпечної поведінки на льоду, зокрема під час купання в ополонці.
Для безпечного відпочинку під час водохреща обирайте для цього спеціально обладнані місця, на яких є засоби порятунку та на яких чергують працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій та медичні працівники. Не вживайте спиртних напоїв та не купайтесь під час темної пори доби.
Христос хрещається в річці Йордані. Насамперед, возлюблені у Христі, дорогі браті і сестри, поздравляю всіх вас з цими водохрещенськими святами. І ось сьогодні Церква Христова закликає всіх бути пильними, уважними, насамперед молитовними людьми. Ми запрошуємо всіх вас, щоб ви були максимально обережними. Ми хочемо привітати всіх вас з цим величним християнським святом, побажати миру у душі, миру у ваших сім'ях. І у цей день бажаємо залишатися пильними, такими добрими людьми насамперед і уважними до цих процедур занурювань і до всіх процедур, які сьогодні стосуються, тому що на дворі холодно, слизько, бережемо своє здоров'я і бажаю всім у цих великих святах миру, любові і злагоди на многі і благі літа. Святом поздоровляю!
Рятувальники закликають відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних, дотримуватись правил поведінки на водоймах під час святкування водохреща і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку 101.